Дорогі во Христі, хочу також до всіх вас звернутися, особливо до дніпрян моїх дорогих. Е, у п'ятницю у нас, знаєте, була така трошки тут е, бомбьошка, не пошкодували росіяни для нас шахедів. Е, була така трошки нічка ай-яй-яй. Ну, багато наробили шкоди, біди. Всі дніпряни знають точно, де все прилетіло, а ті, що далі вам, то, в принципі, і так не треба. Ну, я до чого вас закликаю всіх. Підтримуйте один одного. Підтримуйте один одного. Знаєте, це дуже важливо є. Чуєте, що десь там, навіть якщо воно, ну, дуже далеко чи десь ближче, старайтеся прийти, подивитися, може там треба якась допомога. Якщо воно пізно вночі, знаєте, ну, не завжди, не завжди треба йти. Часом тих людей там забагато, що вони заважають. Тобто, ну, не емоційно поступайте, а поступайте, ну, думайте своєю головою. І саме головне, ми як християни, ми як християни повинні, знаєте, першим ділом це молитися. Це молитися. Я собі думаю, знаєте, як мої хлопці, командири навіть кажуть, мої, ну, ці, що воюють хлопці, кажуть, знаєте, отець на передовій, каже, <laughs> невіруючих і атеїстів немає. Ну, каже, якщо вони є, то це до першого обстрілу. Як починається обстріл, то всі такі побожні зразу стають. Тому, знаєте, не чекайте, поки, як то кажуть, грім загримить, щоб хлоп перехрестився. Молимося до того, молимося під час того і молимося після того, після всякої небезпеки. І тому кажу вам, якщо ви ще не навчили молитися, вас Бог буде спам'ятовувати ще дуже багато разів. Був весняний і літній грім, вас то не чіпало. Ну, може, вас ракети спам'ятають, що треба молитися, шахеди. І будуть вас Бог спам'ятувати, поки ви не навчитеся молитися. Хоч, хоч якусь молитву, крім Отче нашу. Купіть собі молитвенник файний. Ну, або з нами моліться онлайн. Може, навчитеся якихось молитв трохи. Так що, знаєте, як би не було, мені подзвонив там друг один із-за кордону, як справи, отець, як ви там? Ну, страшно там було, ну, та страшно було, але ну що, війна як війна.
Я сам себе заставляю сприймати реальність, знаєте, якби не було, ну, певно, що страшно, та переживаєш, та боїшся, то бо ти нормально. Якщо в тебе з головою все нормально, то ти боїшся, бо тому що не бояться діти, які ще не розуміють нічого, і люди, які не мають розуму, от ті не бояться. А решту адекватні люди, вони бояться, це і нормально. Але не давайте, щоб страх вами запанував. Ну і дзвонить мені товариш, як там справи? Я йому кажу, та війна як війна. І тому вам так само кажу, вмійте сприймати реалії часу. Є мирно, слава Богу, дякую тобі, Господи, за, за мирну тиху ніч. Вчора вийшов на вулицю, знаєте, вечором, вже, вже пізно було, вже тихо, знаєте, вже ні, машини навіть не їхали, бо у нас комендантська година не та, як у Львові чи у Франківську, так? У нас комендантська година наступає і тишина. І тому вийшов і так, знаєш, колись я недавно тиждень тому розказував про значення тишини, я на хресній дорозі розказував. Що таке тишина? Це тоді, коли Бог говорить. А коли шум, це дідько воює. І реально, коли ці шахеди летіли, я непонятно з якого боку і куди. Вони вроді всюди летіли. І туди, і туди, і туди, і сюди, все, бабахкає. Всі, страшно всім. Так, дідько шумить, Бог тихо. Тому шукайте тишини, моліться, щоб і вміти цінити то. Ми мали тишину, але ми її не цінили. Ми маємо зараз шум з неба, да? І не годне сі спам'ятати. Спам'ятайтеся, і тоді все буде дуже добре. Ну і моліться, знаєте, як би це не виглядало, але моліться за наше керівництво. О, мені пишуть, знаєте, запитання. Отче, а скільки ще будуть переводити годину? Це до нашого керівництва, не до мене. Ну, я що, президент України чи що? Люди мої. Я знаю, що подали президентові були цей проєкт, подали, він не підписав. Ну, не підписав, бо тому що <laughs> зараз йде війна, йому там треба. А хоча я би на його місці підписав. Да. Знаєте, <laughs> по поводу переводу цього годинника. Євреї задали це запитання, пояснили йому, знаєш, що переводять годину, і єврей відповідає, каже, якщо з одного боку ковдрі відрубати трохи і пришити з другого боку, то ковдрі довше не стане. Я собі думаю, то точно. Бачите, євреї мудрі люди.
А ми, знаєте, від, від, там відрубуємо, там пришиваємо. Я не знаю, хто то придумав, але це якесь дурне. Знаєш, привик собі вже і, і все. Сказали би, що на годину раніше йдеш на роботу. Ну, ти встав, ти пішов. Ні, давай переведемо годинник. Типа, щось воно там дасть. Скучно людям.